Учасник російсько-української війни, доктор політичних наук Микола Лазарович має два псевдо. Перше – професор, отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли пішов добровольцем воювати. Друге псевдо – Васильович йому дали вже в дві тисячі двадцять другому, коли знову потрапив на фронт. Каже, сподівається, що з поваги.
Я собі так сподіваюся, що з повагою мені позивний дали Васильович. Я в свої майже шістдесят ще став спецназівцем. Відповідно, ну, так, так сталося, що якось я туди потрапив серед тої молоді. Дихалка в мене така нормальна була, і бігаю я нормально. І, скажімо, коли ми робили марш-кидок, то попри те, що я як мінімум на десять років за інших був старший, я був другим в роті.
Ще до оголошення в лютому мобілізації Микола Лазарович вирішив знову йти на війну. Коли двадцять четвертого прийшов у військкомат, в черзі довелося стояти півдня. двадцять п'ятого він мав вже їхати на військові навчання, але попросив ще три дні, аби завершити книжку. Дописав, а вже в березні був на передовій.
Страшно було, дуже страшно було. Коли ти сидиш там, ну, верніше на, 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 на варті, бо найчастіше там траплялося, піднімаєш голову і бачиш на, над собою квадрокоптер. І, і ти не, не знаєш, чи вони зараз по тобі влуплять, чи не влуплять.
Пригадує, серйозний бій стався вісімнадцятого квітня, тоді було багато поранених.
Це було вісімнадцятого квітня, коли, коли наші всі пішли за нашими двохсотими, трьохсотими, нас троє лишилося на охороні табору. Наші вже коли повернулися, то на спинах їх вірвалися москалі, які міномети поставили на машини. Вони мали квадрокоптери, ну, умовно кажучи, вони як дивилися собі в телевізор і полювали за нами. Перший, кого бабахнули, це мене. Тоді другий раз мене знову бахкає, відкидає до, до другого дерева. Я вже тоді приходжу до пам'яті, що це таки по мені. І я починаю тікати, а вони за мною бахкають.
Тоді, каже, поранення отримали два побратими – Олесь і Михайло. Аби їх врятувати, довелося два з половиною кілометри нести на носилках.
Найстрашніше мені було, коли на Сіверському Донці, на, на цьому мосту купа людей, москалі стараються по, по, влупити по цьому мосту, і ти розумієш, що якщо це все обвалиться, всі в брониках і тому подібне, ніхто не випливе з тої гусів, хоч там і не дуже глибоко ж порівняно. Але, слава Богу, якось воно вийшло, ми евакуювались на другий берег, пізніше просто підірвали той міст і на тому крапку поставили.
Те, що тоді після бою залишився живим, каже, радше чудо.
Це вже мені потім сестра е, телефонувала, розповідала, вона живе в Іспанії і каже, що їй приснилася покійна наша мама і сказала, щоб вона, сестра, щоб за мене молилася. І от вона ті дні каже, як я без сну за тебе постійно молилася.
Можливо, можливо, молитва врятувала, але там було по-дорослому. І так само по-дорослому було тут на Бахмутському чи Авдіївському напрямку біля цієї сухої балки. Там так само ми копали окопи. По суті, по нас били і міномети, і артилерія, касетники, і навіть танок один був.
Тоді Микола Лазарович отримав мінно-вибухове поранення і вважає цей день своїм другим днем народження. Найбільше на війні боявся потрапити в полон.
І, напевно, немає жодної книги, в якій би я, як писав наш незабутній Тарас, не злим тихим словом в лапках писав про кацапів. Тому я розумів, що якщо б я потрапив в полон, смерть моя була б непростою і довгою. Тому я постійно з собою мав гранату, і, відповідно, це була моя граната на, на випадок небезпеки оточення.
тридцяте серпня – останній день, коли Микола Лазарович був в складі Зе Ес У. Після двох мінно-вибухових поранень його комісували, і він повернувся до викладання в університеті. Перша лекція була присвячена російсько-українській війні. Як історик, який воював, Микола Лазарович доводить, що ця війна в різних формах триває вже понад триста шістдесят років. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.